Фізику не обдуриш, спроба австралійських парубків завершилася не те що тріском, а й з вибуховою хвилею. Один із хлопців програв парі і як покарання повинен був у тостер засунути металевий ніж. Хоч друзі й заспокоювали першопрохідця, що все минеться, на подвиг молодик відважився не з першої спроби. Штрикання, вочевидь, тостеру не сподобалось, і він вибухнув, розлетівшись на друзки. Про решту гучних і рішучих проявів понеділка десятого червня вже готові детально розповідати кореспонденти наших новин. Добрий вечір. П'ять тисяч за мовчанку. У Дніпропетровську кермувальник джипа хотів розрахуватись за наїзд просто на місці. Містяни завадили. Більше податків, гарних і різних. Під прискіпливе око опричників потрапила побутова техніка. Вони поміж нас, агресивних і психічно неврівноважених, їх складно зачинити у лікарні, але й гарантувати безпеку людям від психів ніхто не береться. Під колеса «Жигулів» у Дніпропетровську просто на пішохідному переході потрапила місцева вчителька разом із чоловіком. І це при тому, що кермувальник «Жигулів» до наїзду зовсім не причетний. ВАЗ на людей відкинув величезний японський позашляховик. Його водій розігнав авто до шаленої швидкості і не помітив, що решта машин зупинилися пропустити людей. Акура врізалася у «Жигулі» і відкинула седан на перехід. Свідки кажуть, що винуватець аварії був на підпитку та ще й намагався розійтися з потерпілими миром, запропонувавши їм п'ять тисяч гривень, лише аби ті не викликали міліцію. Людей з забоями та струсом мозку забрала швидка, водія інспектори повезли на експертизу, але висновки на цю мить невідомі.
Человек крайне с перегаром. Я хотела с ним поговорить, хотя бы спросить. Но он сказал: я не хочу с вами разговаривать, и все. А у него перегар настолько, ребята, что два дня, наверное, человек точно пил.
На Донеччині знову орудують рекетири, як на початку дев'яностих. Банда молодиків вистежувала успішних підприємців і де погрозами, де завдяки непрозорим натякам вимагала з бізнесменів гроші. Натомість підприємцям пропонували дах та вирішення будь-яких проблем. Щоб розрахуватися з вимагачами, каже Світлана Фечун, декому з потерпілих довелося брати навіть кредити.
тридцятидворічний далекобійник Олег нарешті зітхнув з полегшенням. Четверо бандитів, що кілька місяців тримали його родину у страху, за ґратами. Молодики вимагали з нього щомісячну данину. У разі відмови загрожували відібрати бізнес і розправитися з родиною.
Они ко мне подъехали Забрали у меня документы от прицепа, то есть силу применили физическую. Стали, мол, угрожать, если не хочешь с нами работать. Вот. Э, то есть наши условия такие, плати нам, мы будем там за тебя любой вопрос решать. Я как бы им объяснил, ребята, за меня не надо какие вопросы решать.
Апетити бандитів росли з кожним разом. Щоб розрахуватися з ними, заляканому підприємцю навіть довелося взяти кредит у банку.
Они с меня требовали сегодня восемь тысяч долларов. За что я им задал вопрос, за что они мне ничего не объясняли, просто так применяли физическую силу.
Рекетири настільки залякали родину підприємця, що дружина боялася виходити з дітьми на двір.
Ребенок ходит в школу, поэтому приходится каждый день ходить в школу. Забирать, отводить, и поэтому каждый раз с опаской, что ничего не случится.
Не в змозі терпіти наругу, підприємець з ризиком для себе звернувся в міліцію. Оперативники відразу розробили план захоплення злочинців.
Была спланирована, спланирована оперативная комбинация, и при передаче требуемых денег все четверо данных молодых людей были задержаны.
Запобіжний захід суд обирав для кожного зловмисника окремо, щоб вони не мали можливості спілкуватися, хоча всі на суді свою провину заперечили.
По поводу вот вымогательства, я даже не знаком и не знаю этого человека, кого там, кому я там что говорил, я, я его даже не знаю. Я в глаза один раз видел.
Адвокат вимагав відпустити затриманих під заставу. Суддя відмовив, щоб злочинці не змогли розправитися з підприємцями. За здирництво бандитам загрожує до семи років ув'язнення. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донецьк. Новини два плюс два.
З в'язниці на волю достроково через центральні ворота, щоправда, без оркестру. Охоронець столичного Лук'янівського СІЗО випустив на волю підозрюваного у крадіжці за пів тисячі гривень. Той обіцяв, лише власний день народження відсвяткує і повернеться. Але надвечір силами спецзагону обвинувачуваного повернули за ґрати силоміць. Не виключено, що у сусідню камеру посадять тепер і співчутливого вартового. Йому тепер світить щонайменше років п'ять тюрми.
Він фактично відкрив ворота і випустив його геть за межі СІЗО. Затримали його правоохоронні органи протягом однієї доби.
Улітку дорогими прикрасами варто хизуватися лише у власній квартирі із наглухо замкненими дверима. Сезон вуличних крадіжок розпочався. Поціновувачі коштовностей різних злодійсько-мистецьких профілів та театрального гоп-стопу із настанням тепла працюють, не покладаючи рук. Добром не перебирають, беруть усе, що блищить. Золоті ланцюжки, каблучки та сережки. У міліції кажуть, обслужити вас у столиці можуть і місцеві професіонали, і гастролери з далеких країв. І якщо раніше у спекотну пору дня крадії прикрас собі влаштовували сієсту, то тепер нападають серед білого дня. Ксенія Марченко про золоту лихоманку знає більше.
Золоті сережки, ланцюжки з підвісками та браслети на жіночому тілі. Влітку все на показ. Блискуче столичні крадії зривають уже навіть удень.
Я возвращалась днем из университета, шла на улице Крещатик. Почувствовала неприятное ощущение в районе шеи. Потом поняла, что с меня просто сорвали золотую цепочку.
Неподалік проходили міліціонери, вони помітили злочинця, відразу його затримали.
Намагався позбутися тільки-но викраденої речі, але й на його превеликий жаль, е, золотий ланцюжок зачепився за тканину брюк та повис на штанині.
Крадій – двадцятивосьмирічний чоловік, нещодавно вийшов із в'язниці. Нині може повернутися туди щонайменше на чотири роки. Правоохоронці кажуть, що саме літо – сезон вуличних нападів.
Зривають цепочки, зривають коштовні речі, зривають сумки, відбирають мобільні телефони, враховуючи, що це переважно або дівчата молоді, або люди більш похилого віку. Вони обирають таку жертву, яка не може надати супротиву. Тому, як правило, не доходить до застосування якихось там ножів, наприклад, або погроз насильством.
А ось в іншому районі Києва невідомий напав на жінку вночі. Хотів забрати сумку, та жертва пручалася.
Він її пригрозив, віддай, а то буде хуже. Е, Вона не віддавала. Повалив її на землю, наніс декілька ударів спочатку руками, потім ногами, зірвав з шиї золотий ланцюжочок, вирвав сумку та втік.
Золоту прикрасу слідчі знайшли в одному зі столичних ломбардів, а мобільний телефон крадій встиг продати в сусідній області. Нині правоохоронці застерігають жінок, аби не хизувалися прикрасами поночі.
Я щось над цим не задумуюсь. І як я виходжу днем, то я одягаюся, як іду на зустріч.
Я вечером не хожу одна, я с мужем хожу. Ну, кольца снимаю, здесь закрываю. Ну, серьги, понятно, что не трогаю, остаются. Прошу или родителей встретить, или вот кого-то из друзей провести.
Якщо ж запобігти нападу не вдалося, радять голосно кликати на допомогу, а коли злодій погрожує, не вагатися й таки віддавати коштовності, щоби не втратити здоров'я, і відразу викликати міліцію.
Жодного дня без ноу-хау податкового. Під усевидяче око служителів Міністерства доходів та зборів цього разу потрапили мобільні телефони, ноутбуки, музичні центри та й загалом увесь перелік побутової та офісної техніки, на якій можна слухати та зберігати музику та відеофайли. Провайдери чергової поборної ідеї запевняють, турбуються про власників авторських прав, яким, власне, той податок і переправля... переправлятимуть. Спецзбір, запевняють, сплачуватимуть виключно імпортери. Ті ж, своєю чергою, переклали зрозумілою мовою. Гроші віддаватимуть пересічні покупці.
У шоу-бізнесі вона називає себе Натта Грей. У житті вона просто Наталія. З дитинства пише вірші, а віднедавна потягнула на пісню.
Мне приходится писать вначале припев, вот, отправлять его композитору.
У маленький блокнот вона записує те, що згодом можна продати. На першу збірку оформила авторське право. Одна з робіт уже потрапила в ротацію на музичний канал.
Кожні два місяці Наталя отримує від чотирьохсот до шестисот гривень.
Первые роялти стабильно выплатили. Вот уже, да, два месяца прошло, до сих пор пока что не было.
Чому не платять, знають у Держслужбі інтелектуальної власності.
Імпортери перестали платити, почались певні судові процеси.
Ще десять років тому в Україні почали збирати гроші з імпортерів техніки. три відсотки від вартості товару мали йти поетам, музикантам та іншим власникам авторського права. Бізнесмени кажуть, це дорого і не сплачують. Чиновники пропонують відсоток зменшити вдвічі і платити.
Продукція, за допомогою якої можливо відтворити об'єкти авторського права.
Під спеціальний збір потрапили музичні центри, радіомагнітоли, сі ді та ді ві ді-плеєри, жорсткі диски для комп'ютера, ноутбуки, планшети, мобільні телефони, диски та флеш-карти. За цей товар імпортери віддаватимуть на митниці додатково до одного відсотка. ем пе три плеєри, записувачі та програвачі комп'ютерних дисків, аудіо та відеокасети – один відсоток. Найбільші збори – півтора – доведеться викласти за магнітофони та відеомагнітофони.
На цей відсоток або навіть більше подорожчають всі товари.
Імпортери, не роздумуючи, заявляють, платитимуть покупці. Не виключено, бізнесмени і далі ігноруватимуть цей збір.
Якщо я купую фотоапарат для того, щоб фотографувати квітки, наприклад, чи природу, це не означає, що я його купив для того, щоб фотографувати книжки і потім ці книжки якимось чином розповсюджувати.
Олексій уважно розглядає вітрину з автомагнітолами. Плеєр у авто за одну тисячу може подорожчати на десять гривень. Для Олексія це не гроші, але справа принципу.
Сама идея насильно выжимать э, процент, э, для чего, я не понимаю. Это им зарплату. Вам же ж никто не платит процент за то, что вы ведете репортаж.
Ще два тижні автори нового податку збиратимуть думки учасників ринку. Потім проєкт подадуть на розгляд у Кабмін. Ігор Бондаренко, Інна Боднар, Олена Черняєва. Новини два плюс два.
Як Україна повінь зустрічає, а українські дівчата лицарів перемагають. Залишайтесь з нашими новинами, щоб не пропустити найцікавішого.
Чому впав Як п'ятдесят другий? Єдиного, хто вижив у авіакатастрофі, стережуть пильніше за віп-персону, хоча він теж непростий. На Харківщині глибину болот перевірили джипери. На третьому етапі всеукраїнського трофірейду визначили переможців.
шістдесятичотирирічного Анатолія Довгопола, пілота Як п'ятдесят другого, який розбився минулої суботи на летовищі під Києвом, сьогодні провели в останню путь. Провели просто із домашньої злітної смуги на Чайці. Пасажир літака, заступник голови Державної міграційної служби Віктор Шейбут дотепер перебуває у реанімації. Серед версій авіакатастрофи, які розглядає слідство, не відкидають і замаху на вбивство. Аж занадто непересічна біографія виявилась у постраждалого чиновника.
На злітній смузі аеродрому «Чайка» жодного літака. Сталеві птахи з-за паркана спостерігають за тим, як три сотні людей прощаються із пілотом Анатолієм Довгополом.
Фатальним для льотчика стало восьме червня. Анатолій разом із пасажиром, першим заступником голови Державної міграційної служби Віктором Шейбутом, проводили так званий ознайомчий політ перед навчанням. Але він завершився несподівано. Як п'ятдесят два майже одразу після зльоту упав на аеродром з висоти двісті метрів.
Пілот був зажатий, е, пасажир був вже, вже витащили до нас.
шістдесятичотирирічний льотчик загинув на місці. Пасажира із переломами ніг та тяжкими травмами доправили у сімнадцяту київську лікарню.
На даний момент е, стан його важкий, госпіталізовано.
Це був єдиний за три дні коментар лікарів про вцілілого пасажира. Сьогодні медики поза камерою підтвердили, Віктор Шейбут і досі в реанімації. Однак говорити про його стан заборонили рідні. Вони разом із високопоставленими друзями чергували коло лікарні усі вихідні. Щоправда, сьогодні біля дверей реанімації вже не було ані охорони, ані близьких. Тим часом правоохоронці й досі з'ясовують, що саме стало причиною аварії.
Проводиться огляд місця події та проведено досудове розслідування, яке встановить причину падіння, винних осіб.
Колеги ж загиблого пілота певні, похибки льотчика під час аварії бути не могло.
Сейчас таких летчиков в Украине практически нет.
Кажуть, лише місяць тому пілот проходив медогляд, був здоровий, як молодий. Тому найімовірніше відмовив двигун літака, адже машина хоч і регулярно проходила необхідні техогляди, однак літала вже тридцять років. Припускають, пілот до останнього намагався виправити ситуацію і врятувати життя пасажира. Про це, мовляв, свідчить те, як упав літак.
Такое впечатление создается, что он, пытаясь спасти, положил самолет на крыло, чтобы смягчить удар. Так бы, если бы он вошел бы вертикально, от них бы там ничего не осталось.
Також припускають, вдало приземлитися пілотові могли завадити дачі та житлові будинки поруч із аеродромом.
У него была сложность произвести посадку на поле, надо было отворачиваться, мало места.
За гіркою іронією, кажуть товариші, Анатолію не раз пропонували вийти на пенсію, однак той завжди відмовлявся, бо не хотів покидати неба та літаків. Тому й сьогодні його тіло винесли на злітну смугу, щоб пілот востаннє зміг із нею попрощатися. Олександр Романюк, Андрій Сокуренко, новини два плюс два.
Україна нині перебуває у стані очікування своєї частини цьогорічного випробування великою водою. Слідом за цілою низкою країн Центральної та Східної Європи в Україні лише за дві останні доби рівень Дунаю насамперед в Одеській області почав стрімко зростати. Максимуму тут очікують за десять днів, але рятувальники вже привели у повну бойову готовність кількаступневі засоби захисту. У разі потреби на боротьбу з паводком планують залучити понад тисячу бійців ем ен ес та кілька сотень одиниць спецтехніки. Чи вистачить цього, не кажуть.
Це буде високий паводок, це будуть певні проблеми в портах в Рені. От, і, звичайно, це нагрузка на дамби, на гідротехнічні споруди.
Прихована небезпека від дій психічно хворих людей регулярно потерпають пересічні громадяни. І проблема не лише в тому, що людей із розладами психіки важко ідентифікувати, а й у тім, що карати за скоєний злочин часто просто нікого. Адже такі люди після експертизи у дев'яти випадках із десяти потрапляють до категорії неосудних. Лікарі скаржаться, скаржаться на переповнені спеціальні клініки. Держава, як завжди, на відсутність грошей для вирішення проблеми. Що ж робити? Відповідь спробувала відшукати Світлана Березівська.
Він видерся на балкон у Запоріжжі і кричав, аби перехожі подивились, як він падатиме. А цей чолов'яга в Кременчузі голяка бігав вулицею і вихвалявся, що йому за це нічого не буде, бо він неосудний. В Одесі трагедія, психічно недужий з ножем убив матір і поранив медиків швидкої допомоги, а у тому ж Запоріжжі вбив вагітну лікарку. Це лише останні історії в Україні, яких об'єднав один діагноз – психічні розлади.
Не хочется вот как бы вот на камеру, да, вот то, что сейчас происходит, и то, что мы видим, не стоит вот таким образом будоражить социум, потому что социум и так достаточно агрессивно относится сейчас вот к этой категории пациентов. Да не может больной быть все время в закрытом помещении. Это не гетто, куда мы должны собрать всех людей с психиатрическим диагнозом, закрыть, забрать у них всю свободу. И это, извините, уже тюрьма.
Люди в інтернет-мережі та психіатри на своїх зборах жаліються. Через останні випадки до душевнохворих ставлення гіршає. Люди, які живуть поруч із жертвами гучних трагедій, тепер просто бояться виходити з дітьми на вулицю. Лікарі швидких бояться виїжджати на допомогу. Фахівці-психіатри наголошують, попри реформу психіатричної галузі, яка триває в Україні вже не перший рік, їх постійно недофінансовують і забувають.
У нас сьогодні є психіатричні лікарні, і в нас сьогодні є будинки-інтернати, і у нас немає інших структур, крім лікаря-психіатра, денних стаціонарів, кабінетів, диспансерів. Є амбулаторна служба, може, недосконала там, ми працюємо над цим, але сьогодні дуже важлива сім'я, родина, відношення родини до хворого.
Не секрет, что и больницы не укомплектованы, штаты больниц не укомплектованы. Может быть, я не побоюсь, наверное, не совсем адекватно оплачивается эта работа. Если бы мы имели возможность адекватно сопровождать после выписки из стационара, то на сегодняшний день из того, что мы можем осуществлять, мы, мы осуществляем психологическое сопровождение пациента, который сам пришел, сам кричит «караул» и хочет посмотреть тебе в глаза.
Медики безуспішно роками намагаються доєднати до обов'язкового нагляду і допомоги таким хворим соціальні служби. Втім, часто недужий після лікарні удома не може дозволити собі елементарного – ліки, які йому за рецептом іноді треба пити все життя. Ліки переважно дорогі. І чи їх хворий має, чи ні, це проблеми лише його та його рідних, допоки не трапиться лихо. Світлана Березівська, Ігор Сірий. Новини два плюс два.
Для них сенс життя у бездоріжжі. Харківщина гостинно зустріла учасників третього етапу Кубка Східної України з трофі-рейду. Перегони пройшли у Первомайському районі, який славиться відповідним карколомним ландшафтом та найкращими, як для таких перегонів, глибокими болотами. Чи всі доїхали до фінішу, знає Андрій Барташов.
Швидкість, точність та віртуозне кермування – завдання якнайшвидше знайти та взяти відмічені в супутниковому навігаторі точки. Біля цілі треба сфотографуватись, однією рукою торкаючись машини. Інколи задля цього треба лізти в суцільні хащі.
Сложно взять точку, потому что то место, куда ты еще просто едешь, и то место, где ты берешь точку, обычно отделяет э, десять-пятнадцать метров или пятьдесят каких-нибудь препятствий. И занять это может сколько угодно времени.
Проте досвідченим джиперам траса надто важкою не здається, так само, як і машина надто брудною.
Ну, есть легкие, есть чуть сложнее. Ну, не сильно сложно.
Родзинка цих перегонів – величезне болото, на якому земля в буквальному розумінні западається під колесами та ногами. Тож, аби зорієнтуватись, де брід, треба добряче замурзатись. Близько півсотні учасників з різних міст України, гості з Росії, численні глядачі. Всі тут заради адреналіну. Питань про те, в яку копійку стає їхнє захоплення, джипери не люблять. А на питання, нащо лізуть в непролазні хащі та нетрі, жартують.
Думали, там клад, думали, Махно тут деньги закопал.
На учасників до кінця року очікує ще два етапи змагань. Переможців визначать за сумою результатів усіх заїздів. Андрій Барташов, Сергій Алєксєєв, Харківщина, новини два плюс два.
Їм по десять років, а вони вже гамселять один одного у ринзі. У Києві пройшов міжнародний дитячий турнір із фріфайту, або, якщо говорити зрозумілою мовою, вільного поєдинку. Це бойове мистецтво, до речі, зародилося в Україні. Як виховують спортсменів і чого їм за жодних обставин не можна робити під час змагань, тепер знає і Олена Мацюська.
Два раунди по дві хвилини. Зовсім юні спортсмени завдають удару за ударом. Навіть шолом тут не обов'язковий. Та від дорослих змагань з фріфайту дитячі відрізняються. Тут максимально стежать за здоров'ям.
Перш за все, обмеження сили дотику, силу контакту. Тобто удари наносяться з обмеженим рівнем дотику, тобто не в повну силу.
Євген Неминущий з Чорткова. Дуже зосереджений, у нього непростий суперник. Тренер дає настанову за настановою. Результат не забарився, хлопчик виграє. На бій він налаштовується по-дорослому.
Я завжди кажу: "Боже, сохрани і спаси мене".
Під час бою нелегко, зізнаються малі спортсмени, але ніби не боляче.
Ну, когда на ринге не. <laughs> Выходишь с ринга, да, там что-то болит уже.
Та крім ударів, кажуть тренери, хлопці вчать витриманості і чемності і з суперником, і в житті.
Ніколи не було, щоб вони приходили, хтось казав там, чи в школі батькам жалілись, що вони когось били.
Ні, такого немає. Їх просто ніхто вже не чіпає в школі.
Головну філософію фріфайту пояснює автор цього виду боротьби.
Є три людинотворчі цінності – це батьки, батьківщина і вчитель. І от в гармонії цих трьох цінностей дитина виховується, росте.
Як у ринзі росте Максим, бачить його мама Лариса, такому спортові не противиться.
Це буде чоловік і це буде мужчина.
Та все ж під час бою переживає.
Максим, умница, умница моя, умница. Так, так, сыночка, так.
Наставники пильно стежать за розвитком і настроєм своїх підопічних, щоб спортивна агресія не переросла у вуличну. Тому навіть суперники дуже дружні.
Вони після поєдинку всі друзі, вони до того, вони спілкуються, приїжджають на змагання, вони раді бачити один одного.
Олена Мацюцька, Іван Павлович, новини два плюс два.
Дводенний турнір з історичного фехтування пройшов на Луганщині. Організатори влаштували бої біля стилізованої під середньовічний замок споруди в старовинній садибі Мциховського. Учасники билися мечами, як на справжньому лицарському турнірі. Суміш епох, спортивний азарт, цікаві костюми та бойовий дух привабили до поля бою сотні глядачів. А надто вразили вболівальників дівчата. У важких обладунках вони не лише билися на рівних чоловіками, але й перемагали їх.
Його обладунки важать близько тридцяти кілограмів. Крім металевого захисту, В'ячеслав одягає на себе костюм з двох шарів ватину, бере у руку важкий меч і у тридцятиградусну спеку виходить на поле бою. І так уже десять років.
У меня довольно легкая стеганка, всего два слоя ватина, но мне очень жарко. А у остальных одноклубников стеганки потолще, им еще жарче. Тяжело, очень тяжело. Но в том-то и кайф.
Від захоплення для справжніх чоловіків у захваті й дівчата. Не лише ті, що сидять на глядацьких місцях, а й ті, що б'ються з чоловіками на рівних, б'ються і перемагають. В журі твердять, судять усіх однаково, на полі бою статі немає.
Здесь незабываемый дух, понимаете? Это вот такой адреналин непередаваемый, когда выиграешь у мальчиков, это особое удовольствие.
Стовідсоткової історичної достовірності від костюмів не вимагають. Тут найголовніше – безпека. Утім, вписатися у ту чи іншу епоху для учасників – справа особистої честі.
Это полная реконструкция шлема, который найден под Днепропетровском на десятый век. Это кочевой шлем. Вот. Но ввиду бармицы он очень тяжелый. Единственное, что не реконструкция, это скрытая защита, которая необходима для того, чтобы зубы на месте остались.
Ратники кажуть, готові миритися зі спекою у ватяному одязі, носити на собі до тридцяти кілограмів обладунків, напружувати усі м'язи та тримати удари. Натомість отримують незрівнянні емоції. Олена Черняєва, Іван Савченко, Луганщина, новини два плюс два.
Це все на сьогодні. І разом з кореспондентами наших новин я вже чекаю на наступну зустріч з вами завтра, як і завжди, рівно о двадцять першій. На все добре.